Вірш на сьогодні. 1 Коринтянам 4 глава, 7 вірш. Хто бо тебе одрізняє від іншого? Що ж маєш, чого б не прийняв? Читаємо значення. Дехто з між посвячених був спонуканий думати, що з причини їхньої позиції в зборі вони не повинні бути зайняті в роботі свідоцтва від дому додому, але що їх часть була головно виголошувати промови і служити в зібраннях. Без взгляду на зайняту позицію, жодна посвячена одиниця не може бути звільнена від провини і помилки Божих людей, ані від смутку, що походить із-за зневаги на його ім'я, ані від благання задля оправдання його ім'я. Всі були винуваті за недбальство, і всім було раджено плакати і показати дійсний смуток і сокрушенне серце задля недбальства або браку сповіщати про ім'я Всевишнього. Вони мають возвеличувати себе, вони не мають возвеличувати себе, але повинні показати дійсне і щире бажання возвеличувати ім'я Єгови і звіщати, що царство Його прийшло. Коментар взятий з Вартової башти номер 1, 1940 рік. І так значення його свідкує нам про ту позицію, яку в той час, коли виконувалася проповідь Євангелія Царств на свідкування всім народам, то є Матея 24:14, перша половина вірша, коли виконувалось, то показує, що були такі, котрі у своїй посвяті не хотіли підкоритися іменно тим вимогам і приказам проповідувати проповідь Євангелія Царств із дому в дом.
Тому тут показує, що їм був даний докір, бо всі були винуваті, всі допустили таку помилку, що не всі ревно проповідували Євангеліє Царства. А як бачимо, на той час, коли йшла проповідь Євангелія Царства, тоді мільйони екземплярів брошур, книг, журналів були розповсюджені до всіх жителів землі і відправлені до всіх кабінетів у диявольській організації, до всіх правящих кабінетів. Отже, коли виконана була праця, проповідь Євангелія Царств до Другої світової війни, тоді прийшов час проповідувати про кінець, як диявольська організація виробляє собі погибель. Сьогодні всі можуть спостерігати, як дійсно усі правителі, котрі взялися за керівництво, чи то в релігійних кошарах, чи то у політичних, комерційних, усі сьогодні бачать, що прийшли їм послідні дні, тому що вони не зрозуміли проповідь Євангелія Царств, котра виконалась, і не зрозуміли і проповідь про кінець демонського правління, котра йшла до 2000 року. Отже, многі в началі, коли проповідь змінила свою назву і приказ був даний, щоб проголосити про кінець демонського правління, вони не зрозуміли по цей день. Вони зациклилися на тій проповіді, котра виконала призначення, свідоцтво подала. І коли прийшов час виробити кінець, і про кінець треба було остерегти, то вони проспали, не допильнували. Бо сказано, що цей день Господень, котрий почався з 1918 року, він прийшов як тать ночі, як злодій вночі. Ті, котрі пильнували, ті поняли і перші прикази проповіді, які треба було проголосити, і другі прикази, котрі треба було проголосити про кінець. І також сьогодні треба проголошувати про завершення. А коли проголошується про завершення, то погляньмо уже на пророчі образи, як вони повідомляли. Вони вже не йшли у стан ворогів, а в окружності. Тобто сьогодні є дані ці средства, котрі в окружності всіх ворогів, чути їм про цю проповідь, про те, що Єгова Бог завершує своє діло на землі на основі пророцтва. Тому погляньте на початок написаного пророцтва, на хід пророцтва, що був у даний час, як на початок проголосити Євангеліє Царств, так і на хід виконання пророцтв, бо тверда піща, виясні пророцтва поступили з 1932 року. У них <coughs> було повідомлено, як має прийти кінець. І коли вони були приготовлені, і іменно після Другої світової війни одержали ці свідоцтва, то ми бачимо, ворог постарався знищити. І цим самим сам для себе і для всіх заготував кінець, погибель. І далі, коли Єгова підняв, відвідав нас, вивів з релігійного полону, привів на вершину, тобто вивів найперше з релігійного полону і привів на вершину всіх свідоцтв, то нині ми маємо нагоду повідомити вже про завершаючу працю іменно з цим, при помощі цих средств, котрі доступні сьогодні в кожну державу, почути цей голос на різному переводі. Тому ми бачимо, що ті, котрі зайнялися недбальством, тобто зрозуміти періоди праці, зрозуміти приказ його, який поступив, як ми бачимо, для нас поступив приказ на підставі 19 глави книги Відкриття, як починається Армагеддон, як Іоанн і кляса Іоанна бачили відчинене небо, а відчинене небо відчинені відкриті пророцтва. І ці відкриті пророцтва стали доступні тільки вірним людям, і проголошення йшло і до всіх. Но на цю проповідь кінцеву не звернули увагу жодні релігіоністи і клас лукавого раба. Тому сьогодні вони сліпо марширують у погибель. І Єгова показує, вони не хотіли мене величати, вони величали сьогоднішній день. Ми бачимо, що, наприклад, так називаємо свідки, котрих кольорові свідки, вони признали вищу владу на землі не Божу, а вищу владу на землі мусорів. Тобто цих правителів тьми віка сего.
За котрих сказав апостол Павло, що наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальства, проти злоби, проти мироправителів тьми віка сего, проти духів злоби піднебесних. Отже, сьогодні всі відчувають, що ці духи злоби піднебесних загонять всіх людей на погибель примусово і жорстоко. Тому робота Єгови про ім'я Єгови, про замір Єгови, котра є Всевишня, всесильна, вона завжди давала людям милість, нагоду зрозуміти, щоб бачили Божу ласку, яка була дана для всіх, хто читав пророцтво і хотів розуміти. Ця нагода була дана всім. Тому ми маємо іменно величати тільки Бога Єгову Ісуса Христа, не себе, і показати дійсно щире бажання возвеличити тільки Боже ім'я і шукати Божого признання, а не людського. Всі, хто шукав Божого признання, їм дано відкриття і іменно значення усіх пророцтв. Хто шукав і ще далі шукає людського признання, що люди будуть говорити, він попадає в сіть. Як сказано, хто боїться людей, попадає в біду, в сіті, хто боїться Бога, буде безпечен. І ті, котрі послухаються мене, будуть жити безпечно, спокійно, не лякаючись лихого. Так говорить притча Соломона, друга голова. Це так значення.